Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський.
Слава Україні! Шановні випускники, шановні випускниці, шановні наставники, кожен, хто обирає професію правоохоронця чи обирає професію рятувальника, отримує можливість робити Україну сильніше у визначальному, у тому, що найбільше відрізняє нас від ворога, від держави зла, у захисті людей, у захисті самої основи життя, безпечного, нормального, людського. Це надзвичайна, надзвичайна відповідальність завжди бути людям рятівником. Дякую вам за сміливість обрати саме такий професійний шлях. Щиро бажаю кожному і кожній з вас міцності, яка була би рівнозначна міцності всієї нашої України.
Розпочинаємо церемонію вручення державних нагород України.
Найвищий закон!